Всім доброго часу доби! З вами Костя і наше нове пізнавальне шоу на каналі УАД TV, в якому я буду розказувати вам про десятку цікавих фактів нашої планети. І не тільки нашої. А сьогодні я розповім вам про частинку України, місто, яке завоювало статус культурної столиці, люди якого прославились на весь світ як бандерівці. І, можливо, ви вже здогадалися, що мова сьогодні піде про місто Львів. Не кожен знає, але Львів з початку свого існування належав аж 8 державам. Протягом свого становлення місто перебувало у складі Галицько-Волинського князівства, Австро-Угорської імперії, Польщі, Росії, під нацистською окупацією, під володінням Західноукраїнської Народної Республіки, у складі Радянського Союзу та на даний момент належить незалежній Україні, де являється сьомим найбільшим містом держави і налічує собі 800 тисяч мешканців. З недавніх пір Львів вважають новим туристичним магнітом Східної Європи. Щорічно кількість туристів зростає на 15-20%, а минулого року Львів відвідало 1 мільйон туристів. І це не дивно, адже саме у Львові знаходиться 55% усіх історичних пам'яток України. Тут налічується більше 2500 архітектурних пам'яток та 60 музеїв. А з 1998 року Львів внесено у світову спадщину ЮНЕСКО. Львів по праву можна називати містом студентів. Кожен п'ятий у Львові студент. Зокрема, у місті налічується близько 170 тисяч студентів, а також майже 30 вищих навчальних закладів. Найбільшим з них є Львівський національний університет імені Франка та Львівська політехніка. Наша академія начислює понад 3 тисячі студентів. Також Львів по праву можна назвати містом винахідників. Саме у Львові започаткували першу в Україні залізницю, пошту та пивоварню. Відкрито перший в Україні готель, засновано професійний театр та першу українську школу, а також винайдено першу у світі гаусову лампу та запущено повітряну кулю. Не кожному зрозумілий, а часто і огидний стиль отримання задоволення мазохізм вперше появився у творах відомого письменника, який був родом зі Львова. Так, саме тут Леопольд фон Захер-Мазох народився і провів своє дитинство. Зараз в його честь у Львові навіть стоїть пам'ятник, а з 2008 року відкрито Мазох-кафе. Перший футбольний матч в Україні відбувся саме у Львові. 14 липня 1894 року на території Стрийського парку відбулася гра між командами Львова та Кракова, яка стала офіційним матчем на території України та Польщі одночасно. Команда Львова здобула перемогу. Тепер ти розумієш, чому львівські футбольні фанати відомі на всю Україну. До речі, на даний момент у Львові виступає два професійних клуби – ФК «Карпати» та ФК «Львів». Також Львів є фартовим містом для збірної України з футболу, адже вона ще жодного разу тут не програвала.
Історія свідчить, що раніше у Львові був податок на багатство, а саме на розкішні весілля, які налічували кількість гостей більше, ніж 16 чоловік. Так, вам не почулось. Податок повинен був сплачувати кожен, хто запросить розділити радість свого одруження 17 або більше гостей. Мало хто знає, що спецефекти для фільмів «Людина-павук», «Гаррі Поттер», «Халк» та багато інших створювались саме у Львові. Також, згідно з дослідженнями компанії KPMG, Львів визнано одним з найбільш перспективних міст у світі щодо розвитку інформаційних технологій. Можливо, ви неодноразово чули про відому на весь світ кіберспортивну організацію Natus Vincere, або простіше Na'Vi. Так от, ці неодноразові чемпіони світу з кіберспорту українці, а троє учасників їхньої команди львів'яни. Так що навіть у такому, на перший погляд, дивному спорті Львів теж відзначився. Львівська кава та шоколад відомі не тільки в Україні, але і у цілому світі. Так, із багатьох неофіційних назв міста Львів називають містом кави або містом шоколаду. Такі от справи. А з вами був Костя і наша нова пізнавальна рубрика, якій ми ще не дали назву. Так що можете проявити фантазію і написати свої ідеї в коментарі. Ставте лайки і підписуйтесь на наш канал. Кажуть, це дає скидку на путівки до Львова у всіх туристичних агентствах світу, але самі цього ми вам обіцяти не можемо. На цьому у мене все. До зустрічі!